Вітаю вас, шановні платники податків. Протягом жовтня-листопада інститути громадянського суспільства Вінниччини мали змогу надавати свої пропозиції стосовно вдосконалення законодавчих передумов ведення бізнесу, адміністрування податків та роботи податкової системи в цілому. Аналізували якість проведеної роботи уже разом з податківцями на розширеному засіданні громадської ради при ДПС у Вінницькій області. Програму лібералізації податкової політики на 2013-2014 роки буде сформовано лише за безпосередньої участі представників підприємництва, у пріоритетах побажання малого та середнього бізнесу. Так, на початку зустрічі вкотре прокоментувала позицію керівництва країни та податкової служби щодо сьогоднішньої широкомасштабної акції зі збору пропозицій від громадськості голова податкової служби Вінниччини.
Всі ті пропозиції, які будуть сьогодні вами висловлені, всі пропозиції, які ми будемо отримувати протягом цього року, наступного року, до 2014 року, всі ці пропозиції будуть відпрацьовані, всі будуть сформульовані і всі будуть внесені в нормативні акти, які на сьогодні ми готуємо вже як проекти.
Засідання дорадчого органу було покликане проаналізувати узагальнені громадськими організаціями та фахівцями податкової служби пропозиції та підготувати їх для передачі до Державної податкової служби України. Всього підприємцями Вінниччини, у тому числі запрошеними на захід науковцями та експертами-економістами, було представлено близько 15 конструктивних побажань щодо покращення умов оподаткування в регіоні. Зокрема, заслуховувалась пропозиція щодо доцільності зменшення часу та витрат, які платники витрачають на сплату податків та подання звітності. Також розглядалась можливість введення підприємцями-платниками єдиного податку, обліку доходів та витрат в електронному вигляді. До речі, найновіші реальні та найближчі перспективні сервіси з електронного обслуговування від податкової служби підтримали та оцінили всі присутні представники ради.
Нещодавно запрацював податковий асистент. Що це таке? Це система, яка на сьогодні дозволяє бізнесу уникати будь-яких штрафів, система, яка дозволяє бізнесу на сьогоднішній день визначити всі ризики, які можуть в них виникнути в процесі проведення їхньої господарської діяльності. В найближчому майбутньому в нас все ж таки запрацює електронний кабінет. Ми вже фактично дійшли до фінальної стадії. Я думаю, це буде дуже цікаво. Скажу вам відверто, відкрию маленький таку щілиночку такого секрету. Перевірки, якщо ви чули, а Впевнена, що чули, позапланові і планові перевірки в найближчому майбутньому будуть проводитися в електронному варіанті.
Наприкінці засідання всі його учасники дійшли до консенсусу та висловили сподівання, що комплексне впровадження усіх запропонованих новацій значно знизить податкове навантаження на платників податків та підвищить інвестиційну привабливість Вінниччини. Чи знаєте ви, що на податок, що зазвичай утримується із заробітної плати, може діяти особлива знижка? За визначенням Податкового кодексу України таку знижку називають соціальною податковою пільгою. Яким категоріям громадян варто розраховувати на останню, ми розповімо у наступному нашому сюжеті. Соціальна податкова пільга застосовується для зменшення загального місячного оподатковуваного доходу, нарахованого тільки одним роботодавцем і винятково у вигляді заробітної плати. Пільга починає застосовуватися до нарахованої зарплати з дня отримання роботодавцем заяви з документами, а її розмір залежатиме від категорії, до якої належить претендент.
Розмір податкової соціальної пільги розраховується як 50% від прожиткового мінімуму для працездатної особи у розрахунку на місяць, встановленого станом на 1 січня звітного податкового року, і залежить від категорії претендентів на соціальну пільгу. Цьогоріч пільга становить 536 гривень 50 копійок.
Пільгою можуть скористатися, приміром, такі категорії громадян, як працюючі батьки двох та більше дітей, студенти, одинокі матері та інваліди першої та другої груп. Варто також знати, що податкову соціальну пільгу можна застосовувати лише до місячного доходу у вигляді зарплати, що не перевищує визначеного граничного розміру.
Цей розмір розраховується наступним чином. Місячний прожитковий мінімум для працездатної особи, встановлений станом на 1 січня звітного податкового року, множиться на коефіцієнт 1,4 і округляється до найближчих 10 гривень. Зокрема, у 2012 році такий граничний розмір доходу для застосування податкової соціальної пільги становить 1500 гривень, і протягом року він не буде змінюватися.
Якщо працівник має право на застосування соціальної податкової пільги з двох і більше підстав, застосовується одна соціальна пільга з підстави, що передбачає її найбільший розмір. Зауважимо, що не можуть скористатися соціальною податковою пільгою громадяни, які отримують доходи, відмінні від заробітної плати. А ось на підприємців, які одночасно є найманими особами, таке право поширюється, тож їм варто це пам'ятати при працевлаштуванні. З 1 січня 2013 року нові правила оподаткування, визначені законом за номером 5413, торкнуться операцій з відчуження транспортних засобів. Зокрема, дохід від першого продажу легкового автомобіля, мотоцикла чи мопеда протягом звітного податкового року не обкладатиметься податком з доходів фізичних осіб, тоді як сьогодні за таку операцію сплачується 1% податку.
Дохід від другого та подальших продажів транспортних засобів протягом звітного року обкладатиметься тією ж ставкою у 5%, що діяла до внесення змін у Податковий кодекс України. Напередодні Нового року ДПС України роз'яснила роботодавцям, що оподаткування податком на доходи фізичних осіб дитячих новорічних подарунків, придбаних за рахунок власних коштів для дітей своїх працівників, здійснюється на загальних підставах. А саме вартість подарунка в розмірі до 536 гривень 50 копійок не обкладається податком на доходи фізичних осіб. Натомість сума перевищення такої вартості обкладається за ставкою 15 або 17%. Разом з тим роботодавцям слід пам'ятати, що дитячі подарунки не є об'єктом обкладання єдиним соціальним внеском. Їх вартість у податковому обліку не включається до податкових витрат, оскільки така операція не пов'язана з господарською діяльністю підприємства. Водночас подарунки видаються фізичним особам, а отже при їх видачі підприємству слід відобразити дохід. У боротьбі з тіньовим сектором економіки співробітники податкової міліції активно застосовують новітні світові стандарти та глибокий системний аналіз економічної ситуації. І відмінна фізична та бойова підготовка у цьому сенсі є обов'язковою складовою професійності, особливо коли мова йде про співробітників відділу фізичного захисту. Саме на їхніх тренуваннях побувала і наша знімальна група. Зловмисники у білих комірцях свої оборудки зазвичай проводять без зайвого шуму. Однак співробітникам податкової міліції іноді доводиться відчувати серйозний опір, в тому числі фізичний, із боку тих, хто не бажає добровільно повертати казні вкрадені у неї кошти. Підстрахувати і допомогти в таких випадках покликані співробітники відділу фізичного захисту податкової міліції області. Бійці підрозділу нещодавно вкотре відпрацьовували практичні навики зі стрільби.
Сьогодні, згідно плану графіку проведення навчань в системі професійної підготовки, відбулись навчання з підрозділом фізичного захисту Управління податкової міліції Державної податкової служби Вінницької області з вогневої підготовки. В ході проведення навчань відпрацьовувались навички, вміння співробітників володіння табельною вогнепальною зброєю. А саме, це пістолет «Форт», який стоїть на озброєнні нашого відділу, і автомат Калашникова АКС-74У. В ході проведення співробітники показали дуже відмінні результати, що є візитівкою підрозділу фізичного захисту.
На відміну від традиційних стрільб по мішенях, під час тренувань працівникам фіззахисту доводилося визволяти заручників, стріляти на швидкості і в русі, перезаряджаючи зброю на ходу. Одним словом, тренувалися в умовах, наближених до реальних. На щастя, реалії взаємовідносин податкової служби з платниками податків все рідше дають сьогодні підстави застосовувати такі бойові навики. Подібні тренування більше слугують мирним цілям, допомагають бійцям тримати себе у гарній спортивній формі, загартовують волю та характер та є чудовим способом боротьби зі стресом.
На сьогодні все. Гарного вам настрою і до наступного податкового тижня.